The Times дописало, що Путін на переговорах буде вимагати усунення лідера України Володимира Зеленського та відмови від територій. Про що йдеться, також детальніше будемо з вами розглядати, адже останнім часом бачимо, що відбувається певна зміна риторики, зокрема і в Дональда Трампа також, і стало значно жорстокіше, що змусило Кремль реагувати. Але от реакція поки що залишається лише на словах. І не схоже, що Володимир Путін був готовий відмовитися від своїх цілей в Україні. Про це пише видання The Times. Автор, зокрема, посилається на екстрений вихід Путіна в ефір о другій годині ночі після того, як Захід та Україна висунули йому ультиматум щодо тридцятиденного перемир'я. Хоча він і запропонував прямі переговори з Україною, російський диктатор відкинув негайне припинення вогню та повторив свою вимогу щодо усунення корінних причин війни. Як зазначає автор публікації в перекладі також із німецькою, бачимо, що багато, зокрема, дописує авторів у цьому виданні, і зазначається наступне, що ця заява означає, що Путін вимагає щонайменше усунення прозахідного уряду в Києві та відмови України від курсу в НАТО. Також, можливо, Путін може мати на увазі відмову України від тимчасово окупованого півострова та чотирьох регіонів, які Росія повністю не контролює досі. Журналіст також має сумніви, що Путін по-справжньому боїться нових санкцій Заходу, оскільки Росія і так вже є найбільш підсанкційною країною світу. Однак це особливо не позначилось на рівні житті у Москві, до прикладу, чи то Санкт-Петербурзі. Принаймні, не так сильно, щоби змусити Путіна згорнути війну, яку він вважає своєю історичною місією. Далі знову ж таки цитую, що дописує журналіст The Times. І тому Кремль повторює свої вимоги тиждень за тижнем, час від часу, висловлюючись різними словами, але без змін у своєму наполяганні на тому, що єдиний шлях до миру – це щоб Україна дала Росії все, чого вона хоче. Ну і щодо цього вже, зокрема, з'являються коментарі від наших політологів. Так, до прикладу, Олександр Мусієнко, це військовий та політичний експерт, уже прокоментував статтю The Times щодо того, як Путін прагне капітуляції України. Далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Ось в капітуляції України зацікавлений Путін. Це єдине, що його цікавить зараз на перемовинах за поточних умов. Для того, щоб це змінити, от видання The Times британське чітко пише, наприклад, що Путін на перемовинах буде вимагати саме капітуляції України. Йдеться про вимоги того, щоб закріпити за собою території, які зараз окупує Росія. Крім цього, провести вибори, змінити українську владу, юридично відмовитися від вступу в НАТО, поступитися територіями, ну далі там російська мова, еф ес бешна церква і тому подібне. Ось які вимоги він може ставити, ділиться з нами The Times. Тому абсолютно очевидно, що від цієї позиції він не буде відходити. І він буде тягнути час, створюючи ілюзію перемовного процесу. Тому в четвер особисто він не приїде а, до Стамбулу. Це ж треба розуміти. Я думаю, що ви всі мої глядачі чудово це усвідомлюєте. Зеленський, в свою чергу, робить сильний крок і каже: добре, президент Трамп закликає почати якісь перемовини, приїхати, я приїду. Ну, не буде Путіна, буде нагода в українського президента провести перемовини на найвищому рівні з нашими турецькими партнерами, з президентом Ердоганом, про розвиток безпекової, оборонної співпраці, економіки і так далі. Тобто буде візит використаний все рівно з користю, не просто так буде туди поїздка. Окей, нехай буде так. Але Путін не приїде, Путін пришле якихось Ушакових, Лаврових, а там ще якихось представників. Звичайно, що по статусу президенту України не потрібно з ним зустрічатися. Більше того, після цього Росія буде намагатися звинуватити саме Україну у начебто зриві перемовного процесу і у недостатній відсу... і у відсутності достатньої реакції на ті пропозиції, які є з боку Путіна в так званій миротворчості. Ось, власне кажучи, чого можна очікувати від цього. Ну і саме тому війна триває, саме тому нам потрібно розуміти, що війна не закінчиться, доки Москва існує як неоімперський центр. Ця імперія має впасти, вона має бути зруйнована, як падали інші імперії. Наша війна, вона не просто за нашу свободу, незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. Наша війна, по суті, є революційною. Вона покликана відродити ось той дух, який був з часів Французької революції не тільки. Той дух відчуття свободи, відчуття руху, прогресу, те, за що боролися гуманісти всього світу. Ось ліберте, егаліте, фратерніте, підставові підвалини, на яких існує Франція, зрештою, які оспівували в тому числі ідеали свободи і демократії, і багато американських політиків, науковців, експертів та а, фахівців, правників. Ось в чому ще є особливість нашої війни. Але очевидно, що будь-яка революційність ситуації в хорошому сенсі цього слова, вона насторожує. І от вона дещо лякає, в тому числі наших західних партнерів, які бояться наслідків цього. Вони не думали, що в двадцять першому столітті можуть бути такі приклади, про які вони читали в підручниках, про які вони читали в історичних книжках або бачили у кінофільмах. А вони є, і ці приклади оживають наяву, вони зараз є в реальності, це не просто щось віртуальне, і це, звичайно, може певним чином їх насторожувати.
Але, як говорив Іван Павло Другий, святий, велика людина, не бійтеся. Ось це зараз ключовий принцип, який має бути. Не боятися Заходу, не боятися Європи, не боятись їм а, Путіна і Росії, а діяти рішучіше та активніше.
Президент України Зеленський заявив у неділю, що вирушить до Туреччини, щоб зустрітися з лідером Росії Путіним, щоб обговорити необхідну основу для дипломатії для припинення війни. Власне, Зеленський хоче, щоб було припинення вогню на тридцять, хотів сказати хвилин, це якраз в дусі Росії, на тридцять днів повне припинення. Але, як пише Аксіос, з посиланням на якогось українського посадовця, візит відбудеться у будь-якому випадку, навіть якщо рашисти на припинення вогню не погодяться, і ми бачимо, що, власне, вони і не погоджуються, бо тривоги ж не просто так виникають. А, власне, нагадує видання, як в суботу Зеленський та лідери кількох країн НАТО говорили з Трампом про те, що готові до безумовного тридцятиденного припинення вогню. Потім Путін фактично відкинув цю пропозицію, Трамп відразу почав тиснути на Україну. Зустрічайтеся в Туреччині, ми вже це цитували. Путін не прийняв пропозицію про припинення вогню, але сказав, що готовий до прямих переговорів з Україною. Знову ж таки, хто буде представляти Росію на тих прямих переговорах, як то кажуть, науки це неізвісно, як люблять говорити рашисти. Ну, і США все ж таки бачать, як дають, дають їм ляпаса російські всі посадовці, починаючи від Путіна і далі спускаючись харчовим ланцюжком, і намагаються не виходити з цих перемовин, бо тоді виявиться, що вони точно визнають повну свою поразку і неспроможність. Тож державний секретар США поїде у, у Туреччину, щоб обговорити війну Росії проти України, це вже пише Reuters, посилаючись на Держдеп Сполучених Штатів Америки. Рубіо відвідає, відвідає неформальну зустріч міністрів закордонних справ НАТО, що пройде у Туреччині з чотирнадцятого по шістнадцяте травня, щоб обговорити припинення російсько-української війни. Як пише видання, наразі невідомо, чи пов'язана поїздка Рубіо з пропозицією Путіна відновити мирні переговори з Україною. Власне, чотирнадцятого травня Рубіо має вирушити до турецької Анталії і затриматися там на весь час проведення, пише видання, це до шістнадцятого травня. Він братиме участь в цьому неформальному засіданні міністрів закордонних справ країн НАТО. І, власне, будемо бачити. Так, можна багато зустрічатися, можна багато говорити, можна щось там робити плани, як це все роблять наші партнери і так далі. Але Путін це відкине. І треба діяти санкційно, треба було би добре надати нам додаткову допомогу. До речі, мені дуже сподобалась ота позиція, що, наприклад, наступні пакети допомоги від Німеччини будуть засекречені. Це абсолютно правильно, і я з цим погоджуюсь, бо ка ен де ер не повідомляє, скільки одиниць ракет типу ка ен двадцять три передано Росії, щоб стріляти по українських цивільних будинках. Так само і ми не маємо так на во всеуслышание, от пам'ятаєте, як, наприклад, дозвіл про надання, надав ще тоді Байден дозвіл бити далекобійною, далекобійною зброєю вглиб начебто Росії, хоча там і вглиб не було, там певні регіони. Рознесли це всі, які можна, медіа, і це мусувалося тижнями, даючи Путіну можливість підготуватися, передислокуватися і так далі. Рашисти ж про це не повідомляють, то і нам, напевно, що не слід.
Як бачимо, безпілотники і далі продовжують летіти. Як повідомляють наші військовослужбовці, припинення вогню на лінії бойового зіткнення також немає. Зокрема, про що йшлося, як заявив глава ем зе ес України Андрій Сибіга, якщо Росія погодиться і буде беззаперечно ефективно моніторити, то буде надійне припинення вогню, заходи зі зміцнення довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів. В свою чергу, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що будь-які зустрічні вимоги Росії до ініціативи щодо тридцятиденного припинення вогню будуть розцінені як відмова від перемир'я. В такому разі, за його словами, низка країн уже готові вести додаткові санкції проти Російської Федерації. Того ж дня, як ми знаємо, російський диктатор Володимир Путін запропонував Україні відновити прямі переговори без попередніх умов. І це має статися у четвер, п'ятнадцятого травня у Стамбулі. При цьому у своєму виступі диктатор не згадав про ініціативу коаліції рішучих про тридцятиденне припинення вогню, заплановане з дванадцятого травня. Ну і щодо цього вже з'являються коментарі і від наших експертів. До прикладу, український політтехнолог Борис Тизенгаузен також аналізує всі ці заяви, які лунали напередодні від наших партнерів, від російського диктатора, і знову ж таки аналізує ту відмову Путіна від перемир'я. А свої думки він у себе в ютуб-каналі також виклав, і ми маємо змогу далі почути.
Итак, Путин отвергает безоговорочное перемирие на тридцать дней, которое ему предложила Украина, Великобритания, Франция, Германия, Польша и США. То есть ему был задан абсолютно конкретный вопрос. Да или нет? Ты прекращаешь на тридцать дней огонь с понедельника или нет? Естественно, вылез Путин и начал рассказывать про то, что Россия никогда не отвергала прекращение огня, хотела переговоров. Давайте садиться за стол переговоров в Стамбуле, давайте снова разговаривать, переговаривать, давайте, давайте, давайте. Внятного внятного объяснения, почему на Пасху и на девятое мая можно прекратить огонь, а в понедельник нельзя, так никто и не получил. Кстати, после того, как Путин вышел и начал вот эту свою пространную какую-то речь, он в этой своей речевке сказал одну крайне интересную фразу. Я цитирую ее полностью.
Сейчас идет война, а мы предлагаем переговоры. То есть он впервые назвал войну войной. А как же быть тогда с теми, кто вот так называемую СВО назвал войной, получили за это штрафы, а некоторые реальные сроки? Вот как с ними быть? То есть вы понимаете, что Путин завтра скажет, что на самом-то деле мы уже победили. Даже если он полностью из Украины выведет войска, он скажет, мы этого и хотели. Мы так и думали, и ему будут рукоплескать. И выйдет обсаженный Дюжев, и выйдет Чичерина на связи с открытым космосом, и выйдет Газманов, который на себе там восемнадцать тельняшек порвет, и скажут, вот он наш лидер, вот он куда нас привел, какой молодец. В общем, вместо конкретного ответа Путин вышел на эту пресс-конференцию, и многие, кстати, отметили, что он был в довольно растерянном виде, как-то неуверенно мямлил. Что он сказал на этой пресс-конференции? Много интересных моментов, и некоторые из них указывают на то, что у него все меньше и меньше ходов остается. Итак, цитирую. В этой связи хочу сказать, как известно, Россия ранее неоднократно выступала с, с инициативами по прекращению огня, однако они, эти инициативы, раз за разом саботировались украинской стороной. А так, киевский демонстративно порядка ста тридцати раз нарушал тридцатидневный, хочу это подчеркнуть, говорит Путин, тридцатидневный мораторий на удары по энергетическим объектам. Интересно, который я, он, Путин, договорился о котором с президентом Соединенных Штатов Дональдом Трампом. Видите, как он привязывается к сильному? Но это еще не все. Не соблюдалось и инициированное Россией пасхальное перемирие. Режим прекращения огня нарушался украинскими формированиями почти пять тысяч раз. Ах ты ж какая, а! Пасхальное перемирие, а удар кассетной баллистической ракетой по Сумам в вербное воскресенье, когда погибли тридцать четыре человека, двое детей, больше сотни, сто семнадцать были ранены человек. Ах ты же, какая, какая м*** все-таки. Россия... Не... Он тут нам рассказывает, что Россия неоднократно выступала с инициативами по прекращению огня. Здесь нужно добавлять с инициативами по прекращению огня, выгодными только ей. Когда наши начали очень успешно кошмарить эн пэ зэ российские, не просто эн пэ зэ, но и нефти, и газопроводы, вот тогда этот мразь кремлевский, он начал вещать про прекращение ударов по энергетике. И Украина пошла навстречу. Когда нужно было не переживать, чтобы по Красной площади что-то прилетело, вот тогда он захотел перемирия на девятое мая. Но есть у меня ощущение, что с каждым разом вот эта попытка этого полутораметрового наперсточника надурить всех остальных, в первую очередь США, естественно, она с каждым разом, эта попытка, ну, усложняется, существенно усложняется.
Ну ось так, і причому ці звороти, які використовував Борис Тізенгаузен, з ними сильно й не посперечаєшся.